Вітаю вас на огляді даної гри. Уявіть, ви прокидаєтесь в темному лабораторному ангарі, в руках пляшечка святої води, а потім з'являються мутанти, з якими потрібно боротися. Тому погнали давати їм тирки. Щось не захотіло. Давайте ще раз. <laughs> З другого разу у нас обов'язково все вийде.
Once in a distant future time, scientist Biodog performed thousands of experiments on reincarnating dead, and all miserably failed, except for the protagonist Amelia, who is the only successful one to return from dead.
Пролог, який чомусь максимально підвисає, тому що є відчуття, що гра дуже не оптимізована. Тому що навіть самі налаштування, вони прям мінімалістичні.
Meanwhile, Luciferus needed the girl 'cause she was the only one who defeated death, and they need her to sacrifice to bring back Satan.
Якби я розумів хоч слово, я вам би щось би переклав би.
They do a ritual and it fails midway. But since she was partly exposed, she got powers from hell and a huge blast on ritual, making the saints of Luciferism evil. Now she is the hope for humanity to survive, as she is the only one who can kill all those failed experiments. Somehow Biodog successfully made another back from the dead, and Luciferists made a portal for Lucifer to come to Earth. Now the final battle is between Lucifer and the girl.
Щось там, якщо коротко, яку я, який я сенс зрозумів, щось є, типу, Люцифер, є у нас люди, і, типу, є фінальна битва, яка вирішить все. Ну, якщо так брати шматки вирвані, да, з тексту в загальному, тому що складно зрозуміти. Якщо серед вас є викладачі англійської мови, то пишіть. Навчіть мене розуміти все. Бо спрацюємося якось. Так.
Where am I?
Де це я?
Where? What is this place?
Що це за місце?
Why?
Чому?
Why?
Чому?
Is it so dark here?
Чому тут так темно?
Wait. What is that?
Зачекайте, що це таке?
That thing. It looks like a big giant heart.
Це виглядає як велике серце, якщо я правильно зрозумів. Ну, ну да, так і є.
Та просто натиснемо, тому що <laughs> таке лагає, таке прям тупить. Жорстко, гра не оптимізована дуже сильно. Так, це у нас велике серце. У нас нуль святої води. Наше завдання яке не зрозуміло. Просто втікти звідси, давайте, погнали. Додому. Тут, звісно, цікаво, але ми хочемо покинути це місце. Я так розумію, тут має бути... Ой, мене щось жере. А, тобто на цю червону річ не можна наступати, бо вона мене з'їдає. Виходу в нас нема. Напевно, мені потрібно зараз зібрати певну кількість святої води, щоб ми мали змогу вийти звідси. Скриня порожня. Так, а де мені шукати цю воду? Ну, скоріш за все, або ж ми маємо обійти. Просто це серце з іншого боку. Да, о, там якісь воно окультісти, чи як їх називають правильно. Там воно стоять якісь братики. Ну, вони не братики, звісно, вони невідомо хто. Ми, звісно, все таке засуджуємо.
We have to find that girl. She's special. We need her as soon as possible.
А чи їх качає всіх?
Master will wait.
Просто в них в голові грає музика, і вони такі качаємо, качаємо.
What? What are those things? They look like people.
О, це люди?
But what they are doing there? Wait, those are bodies. All around.
Стоп, там тіла.
It's all burnt bodies.
Дуже погано я можу зрозуміти, що я тут маю зробити. Так, напевно, треба використати краще перекладач, тому що все може бути. Вороги чують будь-який ваш галас, ну, ваші шуми. Біг і навіть ходьба навколо ворогів сповістить їх про вашу присутність. Як тільки вони вас знайдуть, втеча буде неможливою. Щоб запобігти цьому, присідайте, коли вам потрібно прослизнути повз ворогів. Натисніть S для того, щоб це зробити. Типу, ось вони мене навіть також можуть почути. А так. А як вони ж мене так не чують? Ні.
Чи це вони мене почули? Ви ж мене тільки так не лякайте, бо тому що... Ну, в принципі, мене жахастики зараз не лякають, які ми останнім часом переглядали, там максимум можна було тільки десь дьорнутися якийсь разочок, а так то все воно. О, а вони десь зникли зі столу. О, я, напевно, маю йти нагору. Скоріш за все. Так, напевно, ними, з ними в зговорі ще людина-павук. Він там воно когось свій кокон замотав. І вони там висять. То точно зараз буде відкрито? Ну, що там шкандибає? Це там людина, типу, да? Закрита в чомусь. Що це за машина? Ну, щось тут таке не воротилось, звісно. Чесно кажучи, по скріншотам воно виглядало набагато краще. Прям набагато. Я можу якось, типу, звільнити їх, врятувати? Ага, мене просто хаває якась субстанція незрозуміла. Ну і тут, в принципі, далі ходу немає. О, тут є якась жіночка. Саме все добре. О, знову мене кушає воно. Дякую, але я не готовий. F. F, F, F. F, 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 F. Щось воно лагає. <laughs> Закрий двері, закрий двері. Не дай йому війти, закривай. Щось воно таке робиться, незрозуміло. Я не можу вийти, я не можу зайти. <laughs> Він нас забагав тут просто. Да, вона не може просто піти. Я не можу ходити чомусь. Присісти можемо. Добре, відкрити. І не відкриваються двері. Прикольно. А що трапилось?
Да. Здавалося, гра буде цікавою, але... Але ні, скоріш за все. Ну так, відкривайся двері. Тобто я не можу ні рухатись, нічого робити. Я сподіваюся, мене зараз не викине на головний екран. Продовжити гру. Угу, з цього місця, добре, побігли просто нагору. О, тут вони вже зникають, тому що вони перестали говорити. А, там щось упало. Ну нічого, таке буває. Таке в цьому світі існує, на превеликий жаль, що ти можеш йти, а на тебе оп, і пташечка як какне. Ти такий. Це до грошей, це до грошей. Так, чи можна тут щось вімкнути, взяти, поки вони зникли, чи тут ніякої діяльності я не можу зробити. У них якийсь штурвал. Гей, поїхали. Так, добре. Поки якась незрозуміла ситуація у нас тут. Ну, давайте ще раз. Піднімемось. Можливо, треба нам того мужчину пропустити, і він якраз піде в ті двері. І ми, типу, підемо в його напрямку, там, де він був. Тому що поки що інших варіацій я не бачу. Поки що гра просто жахливо пропрацьована. Прям дуже. Ну, от він там щось плететься. Можливо, треба їм дати змогу пройти. Давайте спробуємо це перевірити. От, наприклад, він десь там іде зараз. Він там проходить, а ви можете поки написати гру, яка вас найбільше злякала, можливо, там. В коментарях обов'язково напишіть. Або яку гру б рекомендували, типу, пройти, пограти, ну, зробити огляд. Щоб от прям так все стискалося, що тільки можна, і було страшно. Так, він там ще йде, чи? Але ж він там теж плететься півдня. Тут питання в тому, чи він піде до тих дверей. Якщо ні, тоді, ну, це шляпа повна. Він там іде. Так, бочком глянемо.
А, він зник. А, він десь там, а. Можливо, мене почув через те, через те, що я пробіг. А так, то він зараз просто ходить по колу. Тобто в нього, да, да, в нього зараз... Стоп, ще тут... Ой. Він мене ж не почув, я сподіваюсь. Це що таке? І що ми отримали, що ми не отримали. Типу, ви молодці, ви підійшли до цієї штучки. Просто ще розкриє двері, і він там буде стояти знову перед ними. Це буде повна дурня. Оп, який же ж таймінг у нас виявився непідходящим. А! Я спалився, тікаємо. А чому в нього стаміна, він не втомлюється, а я втомлююсь? Тут ще й закрито, ні, там відкрито було. Де кнопка Е відкрити? Тікай. Ой, шамарнув нас. Та відкривай. А, ці двері закриті? <laughs> Ну давай вже, бий до кінця. Давай, докажи, що ти крутий. Це все? Да, він просто мене блокає, типу. Та ну це жахіття. Це... Стоп, але тут... Тут же ж замок, ось ключ у дверях. Як тут може бути закрито? Ці двері замкнені, тобі потрібно знайти ключ, щоб їх відімкнути. Пошукайте ключ поблизу. Порада використовувати свої рентгенівські здібності, щоб знаходити об'єкти, що вас цікавлять. А чому ви про них не розповідали, що вони в нас існують, ці здібності? Ми просто ми знову тепер застряли, зависли. Типу, come on. Він нас просто застакав. М-да. Ну, типу, сенс. Мені зараз ще раз перезаходити в гру, щоб подивитися ще раз на це все. Ну, і в гру перезаходити, ще раз запускати цю всю річ. Тут, я думаю, треба просто зупинитися і все ж таки сказати розробникам дякуємо, але нам це не подобається. Працюйте ще над грою. Вам ще працювати і працювати. Добре, я не хочу просто витрачати час на ці баги, там, де ми просто зависаємо от від персонажа. Тому на цьому все. Дякую за перегляд.